Привіт, дорогі мої! Сьогодні ми відповімо з вами на дуже важливе питання. А питання звучить наступним чином. Чому я не можу одужати? Я лікуюсь у багатьох лікарів, я приймаю багато ліків, але я не можу одужати. Чому? Наш мозок так влаштований, ми завжди маємо отримати відповідь. Чому? І знайти винних. Ми маємо знайти, хто за це має відповісти. Можливо, це сусідка Тетяна не так глянула на мене. Ну, вона ж відьма. <laughs> Таке ж може бути. Тому хто винен? Вона. Так от, ми ж не можемо знаходитись в фрустрації. Ми не можемо знаходитися у підвішеному стані. Ми маємо обов'язково знати, чому так відбулося. За це відповідає, як ви думаєте, яка саме свідомість за це і відповідає? Не підсвідомість, а свідомість. Ми свідомо шукаємо завжди своїм раціональним мисленням пояснення того, що з нами відбувається. Пояснити і знайти обов'язково винних. Саме по цій причині формується і багато хронічних хвороб. Тому що коли ми шукаємо винних і переключаємо фокус на когось іншого, в принципі, ми просто йдемо іншим шляхом, блокуючи, не слухаючи свій організм, не слухаючи себе, свій внутрішній світ. І таким чином ми просто заглиблюємо хворобу глибше, і тоді вже якби причина знаходиться глибоко, як нижня частина айсберга. От приблизно так. Тому що, що таке біль? Я з вами вже розповідала вам про підсвідомість, свідоме, підсвідоме. А взагалі, що таке біль? Чому наш організм з вами відчуває біль? От уявіть собі, ми б не відчували болю, коли люди не відчувають болю. Іноді це корисно не відчувати біль. Але якби ми не відчували біль, і ми б взяли, наприклад, якась гаряча пательня, ми могли б її взяти руками, ми не відчуваємо біль. Якщо ми не відчуваємо болю, то ми що? Якщо ми візьмемо гарячу пательню, то що буде з нашими руками?
Отже, біль – це захист організму. Організм сигналить нам через біль про те, що десь щось іде не так, десь іде якесь порушення у вашому емоціональному стані. Ви про це не думали? Ви так собі не пояснювали? Ну, наприклад, я з'їв погану шаурму. Мені стало зле. Хто винен? Ну, як мінімум шаурма, як максимум та людина, яка її зробила. Мало хто подумає, що під час того, як він їв цю шаурму, він, можливо, сварився зі своєю дівчиною або з хлопцем. Так? Мало хто ж так думає. Винна ж та шаурма. Або, наприклад, алергія. То в мене алергія, наприклад, на... У мене, до речі, немає алергії, але, ну, от уявіть, в мене є знайомий, у якого алергія на цвітіння. І він дуже потерпає під час цвітіння, ну, наприклад, вишні. Візьмемо вишню. Ну, згадати про те, що під час цвітіння вишні ти пережив певну якусь емоцію, наприклад, розлучився зі своєю дівчиною. Мало хто про це подумає. Ми просто алергія, вона не лікується, ми забиваємо її пігулками. І десь там, внутрі нас, криється та емоція, яка якось впливає на наше життя і формує наші якісь певні дії, рішення. Або, наприклад, мій випадок. Защемила шию. От ви б що подумали, коли у вас защемила шию? Ви б подумали, що матрас негодний. Або подушка не така. Треба обов'язково собі купити яку? Ну, ту ортопедичну. А я просто, так як я людина свідома, і я вже цим питанням опікуюсь достатньо велику кількість часу, я просто зразу зрозуміла, чому мій організм реагує. До речі, коли пішла до лікаря, він мені поставив діагноз, у мене дві протрузії. Уявіть собі, ну, значить, два питання. <laughs> Два питання. Одне питання – це формування бюджету і написання програм фінансових, і закінчення фінансового року, і формування програми і фінансування на наступний рік. І друге питання, я закінчувала магістратуру, і мені потрібно було закінчити своє дослідження, написати магістерську роботу і, в принципі, захистити її і отримати диплом. Ось вам два питання.
Звичайно, я пропрацювала це питання, сходила обов'язково до лікаря і, ну, скажімо так, я обійшлася без ніяких уколів, без нічого, без вправлянь і так далі. Ті дії, які робив лікар, мені допомогли, і на сьогоднішній день я, дякую Богу, відчуваю себе добре. Або, наприклад, проблема з підшлунковою залозою. Що? Чому так вийшло? Мабуть, це харчування або неправильний спосіб життя. Да. Мало хто подумає, наприклад, що у той час, коли це почалося, коли батьки розлучалися, і дитина дуже сильно переживала це питання і дуже хотіла зберегти родину, і саме проблема з підшлунковою дитини пішли з того часу. Ну, мало хто думає, правильно? Це дуже важко про це подумати. Це все десь глибоко. Таким чином, все наше життя складається з двох шарів. Перше – це раціональне мислення, чим ми пояснюємо все, що з нами відбувається. І друге – це безсвідоме, підсвідоме, те, що знаходиться десь глибоко в нашій пам'яті і впливає на наше життя такими сигналами, реакціями. У своїй практиці я спостерігаю, як після прибирання емоцій людям справді починає допомагати, наприклад, ті пігулки, які вони приймали. До цього вони не були неефективні, а потім людина одужала. Або, як в моїй практиці був випадок, коли операція, всі казали про операцію, але її зробити ніяк не давалося. І тільки після того, як була пропрацьована емоційна частина, все просто склалося як по маслу. І коли людина потрапила на стіл до хірурга, то хірург сказав: ви знаєте, <laughs> таке враження, що було все для мене. Тому я думаю, що все було вдало. Або, наприклад, у мене був випадок, коли людина рік оновлювалась після інсульту, і в неї, в принципі, були частини тіла, які ніяк не хотіли нормально функціонувати. І саме після того, як пропрацювалася емоційна частина сиділа десь, ну, так, 25 років різниці початку саме емоції і до самого інсульта. Коли була пропрацьована емоційна частина, то через місяць у людини почали функціонувати ті частини тіла, які не функціонували.
Таке є. Воно працює. Я бачу, як це працює. Да, це можливо чудо. Хтось вважає, що це чудо, хтось вважає, що це повезло, хтось вважає, що це просто так потрібно було. А це просто ви почули свій себе, свій організм. Тому, якщо вам цікаво, цікаво слухати про підсвідомість, цікаво шукати себе в моїх відео, ставте лайк, підписуйтесь на сторінку і до наступної зустрічі. Дякую.